Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються,
Де болі тілі зціляються, ради цього призови мене, спаси, пробачивши мої прогрішення.
ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, й духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господи, Господи, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Господи, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і святих спочиваєш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте, бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання Нехай хвалить Господа.
І що сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх присутніх в святому храмові цьому, всіх, хто з'єднані з нами у молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я і довголіття, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і спасіння слуг Божих, особливо опіку і охорону для воїна Олександра, його побратимів, за внука Марка, доньку Оляну, Лілію, Марію і Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринки, Анни, Марії, Михайлика, Ігоря, Володимира, Ігоря, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною та всієї родини, за здоров'я воїнів, перемогу України, за Юрія, його добру долю, Анни, його добру здачу, сесії, Оксани, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Ірини, Андрія, Анатолія, отця Василя, сім'ї всіх похресників, за прощення для слуги Божої Ольги, за здоров'я, за сина воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Олі, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталії та її добре прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби, за здоров'я і особливу опіку для воїна Романа, за здоров'я і Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани, за всю родину, за здоров'я і за спасіння, і за безвісти пропалого воїна Олексія, і за молоду пару Ірину і Марію, Івана і Марію, і за здоров'я і Боже благословення Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Ілії, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів Юрка і Богдана, за отця Василя, Світлану, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія та їх побратимів.
Христе, прийди.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому святому храмові цьому і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, і нападу чужинців, і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимо.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному ісповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи. І щоб не сказали, прийшов ти до рук наших і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але радше Ти, Господи, навчи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози на мені і зниж усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і тверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кожен раз я дуже радий тим, що ви долучаєтеся до молитви до серця Христового, бо так мало є тих, що почитають серце Христове, так мало тих, що моляться у цей час, у цьому часі до Христа Чоловіколюбця. І тому <clears throat> по можливості кожен із вас, хто є присутній у святому храмі, ті, хто дивляться нас онлайн, всі маєте добру нагоду не просто прилучитися до цієї молитви, а залучити до неї інших людей. Бо Христос прийшов у цей світ, Він не сам ходив і проповідував, так? Він назбирав собі учнів. І не тільки тих 12, що ми знаємо. Учнів було набагато більше, але це були ті учні, які були по-особливому приближені, це були ті учні, які були постійно з Ісусом від початку і до кінця. Деякі долучилися на середині Його часу проповідування, інші долучилися пізніше. І іменно учні стали тими, що понесли Слово Боже до людей. Пішли поміж людей, поміж своїх, і на своєму простому рівні почали ділитися тими змінами, які в них відбулися після зустрічі з Богом. Кожен із вас, хто слухає наші трансляції, хто дивиться наші служби, різні відправи, кожен із вас має нагоду змінитися, стати іншим. І ця зміна має бути позитивна. Ви маєте стати кращими, ви маєте стати чистішими, святішими. Часом люди дуже бояться поняття святости, кажуть, святі на небі. Святість починається на землі. Ні один святий не став на небі святим. Він став святим на землі, тому що серед оцього спорченого світу залишився вірний Богові, залишився вірний своїм моральним принципам, залишився вірним своїм принципам, які для себе в своєму житті установив. І дуже є важливо, чи є у вас такі принципи, які ви собі збудували, ваші особисті, не то, що вас навчили. То, що вас навчили, це дуже добре. Але чи є у вас ваші принципи, які ви собі збудували для себе, щоб стати кращим? І кажу вам, що будування себе неможливо без матеріалу будівничого. Так? Не можеш хату збудувати без цегли, без цементу, без піску, без матеріалів. Так?
Так ось, будування себе – це якраз і є наше перебування з Богом в молитві, на різних відправах, при різних релігійних практиках. Ми ходимо до церкви, ми слухаємо Слово Боже, а віра через слухання. Віра через слухання. Тому є дуже важливо ті, що дивляться трансляції, для вас є важливо тим, що ви слухаєте. Бо віра приходить через слухання. І все, що ви чуєте, це є ваш матеріал для будування себе. І слухаючи Слово Боже, ви будуєте в собі нові моральні принципи, будуєте нового себе. І особливо це є важно в часі молебення до серця Христового. Це є важно молебні до Пресвятої Богородиці. Я не говорю за службу Божу. Служба Божа – це є найвищий спосіб віддати честь Богові і тілу, і крові Христа, і долучитися до того, запричащатися. Це найвище, що є у церкві, це є служба Божа, це зрозуміло. Але для будування себе дуже важливо от ті такі практики, молебні, акафісти, тому що ми слухаємо там молитви, ми слухаємо Слово Боже, і ми беремо для себе, що для нас є важне. Наприклад, якщо ми беремо молитву до серця Христового, ми, починаючи від самих перших прохань, ми кажемо: Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого Серця Твого. Спаси, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. І потім далі: Ісусе, красо пресвітла, Ісусе, сило непереможна, любове невимовна, веселости серця мого, втомлених помочи, джерело дівства, очисти розум мій від пустих помислів, очисти, охорони серце моє від поривів лукавих. Ісусе, покрови життя мого, Ісусе, надія моя у смерти моїй, Ісусе, потіхо моя на суді Твоїм. Це формуючі молитви, які мене змінюють, які я, слухаючи ці молитви, стараюся себе прирівняти, чи я вже підходжу до тих речей, чи я хочу тих речей, чи вони мені близькі, чи вони мені далекі, чи я вже прийняв деякі речі, а якісь маю прийняти. Тому молитви оці, вони дуже важні, ті, які нас будують, ті молитви, які формують, які нас, ми стаємо перед Богом із своєю будовою, то, що ми збудували самі для себе.
У мене є принципи, що я знаю, що вечір 19 година я йду дивитися молебень до серця Христова. Я знаю, що неділя приходить, я збираюся, йду до церкви. Я знаю, що мені раз у місяць обов'язково треба прийти до сповіді і привести своїх дітей. Я знаю, що я маю до Пасхи привести одну людину до церкви. Я знаю, що до храмового праздника я маю привести одну людину до церкви. Я знаю, що до Різдва Христового я маю навчити когось колядувати і когось маю привести до церкви. Це є ті принципи, які ми в собі будуємо. І якщо ви будете їх мати, ви правдиві посланці Божі, апостоли. Ви правдиві ті, які є частиною реалізації Божого задуму по спасінню людської душі. Не спасти себе, а на всіх плюнути, а спасти себе, щоб можеш спасати інших. Бог не любить егоїзм, яким ми замикаємося самі в собі. Господи, давай мені ласку, а більше нікому не давай. Бо я не хочу, щоб ще хтось був такий щасливий, як я. Тільки мені помагай, Боже. Така молитва не будує, вона руйнує нас. І тому, Боже, спаси мене, бо я хочу спасати інших. Боже, очисти мене, бо я хочу, щоб інших привести до очищення. Господи, ісціли мене, бо я хочу через мене, щоб Ти ісціляв інших. Серце Христове – особлива нагода змінити своє серце. Все, що походить з нашого серця, бо все походить із нашого серця. То, що ми хочемо, то, що ми не хочемо, то, що ми любимо, то, що ми ненавидимо. Все це прояв нашої душі. І, як ми кажемо, все походить із серця нашого. Потім воно перетворюється в слова, потім в дії. І через це ми стаємося або дітьми Божими, або ті, які загубили Бога. Тому нехай Господь Бог помагає кожному з вас, щоб при кожній нагоді ви мали можливість будувати себе і приблизитися до Бога. Очистити себе, щоб привести інших до очищення. Спасти себе, щоб міг спасати інших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, тут навіть є одне таке коротеньке запитання, на яке можна коротко відповісти. Слава Ісусу Христу! Поясніть, будь ласка, як то піст середа п'ятниця на хлібі і воді. Дякую вам, отче Василь і пані Світлані за все.
Середа і п'ятниця на хлібі і воді, це значить строгий піст, їсти тільки хліб, пити тільки воду. Але це нема такого припису. Це хтось собі може особистий який припис дати або ще когось заставити. Але так церква таких приписів не дає, навіть у часі Великого посту і в Страсний тиждень. Так? Там говориться, що один раз на день там нормально підкріпитися, поїсти. Ну, не кубасу, м'ясо, а поїсти пісну страву, але раз на день поїсти обов'язково. А ті, хто собі хочуть зробити, ускладнити піст, то хліб і вода. Тобто, крім хліба і води, нічого більше. Але це собі накладете, якщо будете мати велику покуту за свої якісь там гріхи, що згадали. І цей піст можна один день, більше не треба. <clears throat> Дякую щиро всім, нехай Господь Бог вас благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякую тобі, Господи.